Роздуми над Словом Господнім. Пороздумуємо над Псалмом сто вісімнадцятим. Цей псалом, він є особливий, і в ньому така є надзвичайність, що це найбільший розділ зі всієї книги Біблії. Особливість ще в тому, що він побудований таким чином у вигляді алфавіту. Він ніби поділений на двадцять два таких ніби розділи, і ці кожен розділ починається на початку із літери єврейського алфавіту. В єврейському алфавіті двадцять дві літери. І він побудований таким чином, щоб розповідати і оспівувати славу і велич Господнього Слова, Господньої величі. Якщо взяти, наприклад, з дев'яносто сьомого, з дев'яносто сьомого вірша, тут, до речі, з цих двадцяти двох розділів, кожен розділ поділений на вісім віршів. І от якщо дев'яносто сьомий взяти, почнемо з дев'яносто сьомого вірша, що ми можемо побачити? Такі слова записані. Як я кохаю закона Твого, цілий день він розмова моя. Тут ми бачимо Слово Боже під, е, під виглядом, під, під кутом, під гранню закона. І цей псалмопівець, він кохає закон Господній. І сказано, що тут цілий день він розмова моя. Розмова і е, роздум, е, ну, тут, тут у нас перекладено розмова, а в оригіналі воно е, разом розмова і роздумування, воно йде в одному, в одному значенні. Мається на увазі, що ми можемо е, роздумувати як в себе в думках над чимось, особливо сконцентровуватися, і щоб пізнавати щось, досліджуватись, досліджувати. І розмова ми так, також можемо, розду-, ми роздумуючи, говоримо те, що ми роздумуємо. І, ну, з іншим, з іншим, і чи для інших людей, і спілкують, спілкування з кимось іншим. І е, тут в першому цьому, в дев'яносто сьомому вірші особливо звертається увагу на те, що любов до Божого закону, до Божого Слова.
До кожного вірша ми, в кожному вірші ми можемо знайти грань Слова Господнього, яке воно висвітлює. Це просто неймовірно прекрасно, коли ти читаєш і е, до кожного вірша, якщо взяти, представити і дати такий заклик. А в цьому вірші як і про що говориться, яке Слово Господнє, яке воно? От візьмемо дев'яносто восьмий вірш, слідуючий. «Твоя заповідь робить мудріше мене від моїх ворогів, бо вона, бо навіки моя». Тут Господнє слово як заповідь, як Господня, те, що Господь заповідав. Господь, ми знаємо, що як заповідає, він завжди з любов'ю. В його заповідь вона є любов. І він тільки завжди добре хоче для людини. Слідуючий вірш. «Я став розумніший за всіх своїх вчителів, бо свідоцтва твої – то розмова моя». Тут ми бачимо Слово Боже, це як свідоцтво, це як свідчення, свідоцтво для, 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 для цього, хто описує. Тут в чому особливість, що став розумніший за всіх своїх вчителів. А чому став розумніший? Бо свідоцтва твої – то розмова моя. Розмова так само в цьому, в цьому, тек, в цьому вірші, вона мається також назву і роздуми. Глибокий, занурюючий роздум, сконцентрований, дуже, ну, не короткочасний, довгочасний. Так як ми якусь справу робимо, так? Якщо легше, щоб легше зрозуміти, роблячи справу, ми її обдумуємо з різних сторін, як її зробити, як краще, що для цього треба. Так само тут мається на увазі заглиблений роздум і чи даже спілкування з кимось про Слово Господнє, про Господа, про Його діла. Тут, можна так сказати, повна стовідсоткова сконцентрованість на Слові Господньому. Будь-яка справа, яка робиться, мається на увазі тільки Господь. Наприклад, ти робиш, щоб найкраще було, щоб, щоб Господь цьому прославився, якщо робиш якусь справу. Ти е, роздумуєш над цією справою, е, і все, все, що в цих роздумах було, все тільки для прославлення Господнього Слова. Візьмемо, прочитаємо слідуючий вірш сто, вірш сто. «Став я розумніший за старших, бо держуся наказів твоїх». Це перекликування між так само дев'яносто дев'ятим віршом, там за вчителів, а тут навіть за старших людей, які прожили відрізок часу, яких є багаж знань і розумінь життя.
І тут цей став розумніший. Чому? Тому що додержувався наказів твоїх. Суть не в тому, щоб стати розумнішим для старших, а суть в тому, що та людина, яка сконцентрується і роздумує, і живе по Божому Слову, яка любить Боже Слово, вона буде розумніша за тих людей, старших, які в цьому світі, які просто живуть, просто живуть, щоб жити, просто навчають, щоб навчати, певне знання здобули, не концентруючись на Слові Господнім, не, ем, не беручи, ем, не беручи його в тому плані, що от взяти, якщо взяти навіть любу науку, от ми в школі вчили біологію, географію, астрономію, фізику, все це, воно має напрямок до, прямий просто напрямок до Господа. Чому? Тому що Він творець, і ми це все досліджуємо і в школі вивчаємо. Єдиний е, мінус в тому, що в школі не говорять, що це створив все Бог. Замінюють часто еволюціями і тому подобне. І за цього вони відволікають нас, щоб ми не це все знання не зв'язували з Богом, з Творцем нашим. А коли ми починаємо зв'язувати і роздумувати, це неймовірно. Получається, тоді нам і Господь більше відкриває, і, і нам дає в житті більшу, більше знання і пізнання всього. Навіть тут, як ми читали, і за тих вчителів, і за старших людей. Тому що основу маємо ми, основу того всього знання і навчання. А основа тільки Бог. Він створив все все і Він дав для нас, щоб ми досліджували, пізнавали і славили Його в нашому житті. Далі, слідуючий вірш сто один. Я від кожної злої дороги повстримую ноги свої, щоб держатися слова Твого. Господнє слово – це тут описується як Слово Боже, Слово Твоє написано. І е, ми знаємо, що Господь нас відділив і нас поставив, щоб ми трималися і показав нам, та, і щоб ми трималися святого і чистого, бо Він святий і чистий. Бог не хоче, щоб ми робили зла. І тут в цьому вірші написано, що від, від кожної злої дороги повстримую ноги свої, щоб держати слово Твого. До речі, цікаво, в першому псалмі, саме перший псалом, Так і написано: блаженна людина, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Роздумування над Словом Господнім. Тут написано вдень і вночі. Це Слово Господнє, це насолода, це щось найкраще для людини. Далі, сто другий псалом, сто другий вірш. Я не ухиляюсь від твоїх присудів, бо ти навчаєш мене. Тут слово Господнє як присуд, як Бог при, зробив присуд для нас, і, і, і тут написано, що навіть від присудів не ухиляється Господніх, бо і, і в присудах, і в покараннях, і всьому ми навчаємося у Господа. Слідуючий вірш. Яке то солодке твоє слово для мого піднебіння, солодше від меду воно моїм устам. Тут в порівнянні слово Господнє як щось найсолодке, як приємність, як дуже добра приємність для нашого тіла і душі, і для нашого єства, як людини. І останній вірш, який сьогодні ми будемо роздумувати, це «Від наказів твоїх я мудріший стаю, тому-то ненавиджу всяку дорогу неправди». Господнє слово – це як наказ. Наказ для нас, наказ, настанова в нашому житті, щоб ми трималися правильної і вірної дороги. Ось такі ми просто взяли коротесенький відрізок цього неймовірного, прекрасного псалму, і він змальовує ту велич, багатогранність, красоту, приємність Слова Господнього. Нехай буде він прославлений, возвеличений. І коротко зараз, коротко зараз згадаємо, як Слово Боже тут згадувалося. Це як, як закон, як заповідь, як свідоцтво, як наказ, як, як слово, як слово Господнє, як, як отримане слово Господнє, як присуд, воно приємне, добре, солодке названо. І І знову, як наказ Слово Господнє, згадувалося в цьому вірші. І в інших псалмах можете почитати, вони також ще інші грані Слова Господнє, воно описується і розповідається, яке воно чудове і прекрасне для нас в нашому житті, в наших повсякденних справах. І хай наш Господь буде возвеличений навіки. Він вічний і славний, і люблячий, і добрий до нас, що Він залишив таку красоту, таку прекрасність і приємність Слова Його і величність. Хвала нашому Богові, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.